Добрий день, з вами Олександр та Максим. Значить, розповім зараз про ситуацію з чищенням і докопуванням криниць. Значить, отут, бачите, криничка. Одно кільце он замулено вже піском. Тобто, якщо в цій криниці докопати вниз в пісок, ну, 2-3 кільця, то за рік-два пісочок знову дойде до цього самого рівня. Тобто криниці на пісок зараз копати, ну, неефективно зовсім. Значить, далі, якщо в цій криниці був би глина, то теж докопувати в глині, глина, як правило, має дуже малу кількість води. Тому в глині води майже немає. Якщо докопати, то просто запас води у вас збільшиться, але швидкість приходу води не збільшиться. Тому майже єдиний варіант в такій ситуації — це добурити. Тобто забуритись туди, вниз до наступного водоносного шару і отак от тягнути водичку вже цим насосиком. Вон вона біжить, бачите, водичка біжить, ще промивається. Бачите, поки ще навіть ривочка не йде. Зараз ми зробимо пару гідроударчиків, і напорчик стабілізується, буде все працювати як потрібно. Кому потрібно добуритись в криниці, то звертайтеся.